Автомобільні мийки самообслуговування на кшталт цієї стали з'являтися в Білій Церкві останніми роками досить інтенсивно, однак не всі вони подобаються білоцерківцям, особливо ті, що забруднюють навколишнє середовище та не дають спокійно жити своїм сусідам. Найперше, що турбує мешканців прилеглих до автомийки будинків, це екологія. На цих кадрах ви бачите потоки хімії, які часто густо витікають із миючних постів. Хімія просочується в землю, а зовсім поруч знаходиться ставок. В кінцевому рахунку все це потрапляє до річки Рось.
В нас проблема досить довго нагніталася з приводу оцих мийок, їхньої роботи, їхнього миття машин постійного, бруду, який під ногами, коли ожеледиця, не можна пройти. Ну і, власне, що мене особливо турбує, вже добре якось пройти можна там, оминути дорогою, але все це тече у наші водоймища, у наші озера, які зрештою потрапляють у річку Рось.
З приводу цього місцеві навіть зверталися у районне басейнове управління річки Рось, однак там кажуть, дане питання за межами їх компетенції, але порушення бачать та намагатимуться покарати забруднювачів екології.
Бачите, воно не належить повністю до нашої компетенції, тому ми звернулися до екологічної інспекції. Це чисто, відповідно, їхня компетенція, їх є положення, вони відповідають за це. Ми за це не відповідаємо, не контролюємо, але не можемо пройти, коли бачимо там таке порушення.
Тобто порушення там є, на ваш?
Звичайно. На мою думку, воно є.
З іншого боку, автомийка збудована майже впритул до житлових будинків. Бризки води та піни летять на вікна та у подвір'я, кажуть місцеві мешканці.
Ми просто навіть не можемо вийти не то, що з хати, а з нашого двора. Все летить піна, хімія летить нам в очі. З дітками люди не можуть виїхати навіть на колясочках прокататися. Ми не то, що не можемо віддихнути у своєму дворику, ми вийти просто не можемо з своєї вулички, бо все летить на нас. Піна, хімія.
Ми звернулися до Білоцерківського управління архітектури, аби чиновники роз'яснили нам, хто дозволив збудувати величезний комплекс впритул до житлових будинків, однак там відповіли, дозвіл на будівництво білоцерківські архітектори не надавали. Можливо, це відбулося до об'єднання громад, коли всі питання в цьому районі вирішували чиновники зі Шкарівки. Але із листа архітектури бачимо, що будувати мийку на такій відстані від житлової забудови заборонено. До речі, як кажуть місцеві, сусідня мийка пішла їм назустріч та закрила одну зі стін боксів, але Канвош на даний крок чомусь не наважується.
Якщо будували, то ми думали, що вони зроблять мойку отак, як отам впереді мойка закрита, культурно все зроблено. А зараз воно як?
Ну, тобто були якісь домовленості?
Та які домовленості? Ну, говорили, що зроблять так, як по-людськи зроблять, щоб людям не мішало, а зараз бачите як.
Тим часом великі об'єми води із автомийки руйнують і каналізацію, адже вона не пристосована для приймання стоків у таких масштабах.
Я вважаю, що треба звернути увагу на стан речей взагалі цього комплексу і на стан каналізації, яка приймає техногенні об'єми, промислові об'єми. Ви бачите, що у нас на прибудинкових територіях просідає елементарна земля, валиться плитка, проламані люки, і ця ситуація тільки буде погіршуватися, якщо нічого не робити.
Також є тут і проблеми із вільним рухом пішоходів. Як бачимо, при будівництві мийки взагалі не були враховані потреби ані у пішохідній зоні чи велодоріжці. Остання закінчується раптом прямо на початку миєчних пунктів.
Порушені, на мою думку, правила елементарні пішохідної зони, тому що пішохідна зона, яка йде зі сторони села Шкарівка і переходить безпосередньо вже на територію мийки, не виділена. Це загальна територія, де їздять машини, вони постійно сигналять на моїх очах сім'ям, людям, які просто туди заходять.
В цілому бачимо, що ситуація тут може бути виправлена лише після втручання як екологічної інспекції, так і профільних комісій міської ради. Однак, чи станеться це – велике питання, тож маємо надію, що хтось таки дослухається до проблем білоцерківців. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко, новини, телеканал «Крокус».